У цьому відео ми поговоримо про червоні прапорці в стосунках. Я навіть сьогодні так символічно в червоному. Це ті тривожні дзвіночки, які не варто ігнорувати, якщо ви хочете побудувати здоровий та гармонійний зв'язок. Вітаю, друзі! З вами Ольга Тасмали і мій канал про психологію та про зв'язок мозок, психіка, тіло. Іноді ми закохуємося настільки сильно, що не помічаємо тривожних сигналів. Але саме ці дрібниці згодом можуть перерости в серйозні проблеми. Тож давайте розберемося, на що варто звертати увагу вже на початку стосунків. Сьогодні я назву п'ять червоних прапорців. І перший з них – це постійна критика та знецінення зі сторони партнера. Якщо партнер постійно критикує вас, висміює або ж применшує ваші досягнення, це не турбота, це психологічний тиск. Давайте розберемося, які ж є ознаки емоційного знецінення. Партнер принижує ваші досягнення або ж ігнорує їх. Викликає відчуття провини або сорому, постійно критикує вас, він постійно чимось незадоволений. Говорить такі фрази, щось типу «ти нічого не розумієш», «ти перебільшуєш», або ж ще «ой, інші б давно мене вже покинули, а ти ще тримаєшся». Кожна ваша спроба висловити свої емоції висміюється або ж ігнорується. Як ви розумієте, що це зовсім не здорово? І вам потрібно звертати увагу на такі дзвіночки ось на початку стосунків. Другий прапорець – це контроль і ревнощі. Така поведінка може виглядати по-різному, але має одну спільну рису. Це обмеження вашої свободи під виглядом любові або турботи. Ось як це може виглядати. Постійно питає, де ви. Або ж постійно а, питає, з ким ви переписуєтеся, або з ким ви говорите по телефону. Вимагає паролі від соцмереж, від телефона, змушує припинити спілкування з друзями або родичами, які йому не подобаються. Критикує вашу зовнішність, одяг, макіяж, забороняє носити якийсь певний одяг або відвідувати місця, наприклад, там спортзал або якийсь захід культурний. Не дозволяє вам працювати або ж контролює ваші доходи. Постійно підозрює вас у зраді без причин. Дуже нервує, якщо ви когось похвалили або посміхнулися. Каже, ти моя і тільки моя. Якщо ти будеш з кимось іншим, я цього не витримую. Якщо ти мені зрадиш, я з собою щось зроблю. Перевіряє ваш телефон, переписки, може за вами навіть стежити або попросити когось, щоб простежили за вами.
І ось у цьому всьому дуже важко знаходитись. Ви будете відчувати постійну напругу, провину та неповноцінність. Третій прапорець – це відсутність поваги до особистих меж. Якщо партнер не поважає ваше «ні», порушує особисті кордони або змушує вас почуватися винним за власні потреби, це серйозна причина замислитись. Це може виглядати у різних формах. Але найгірше те, що з часом часто така поведінка у стосунках стає нормою. Наведу приклади, як може виглядати така неповага. Ігнорування вашого «ні». Партнер наполягає або змушує вас робити те, чого ви не хочете. У стосунках, у побуті, у сексуальній сфері, у спілкуванні з іншими людьми. Партнер навмисно викликає у вас провину чи сором, коли ви намагаєтесь відстояти свої межі. Наприклад, якщо ти мене любиш, то зробиш це. Або ж там, ти егоїстка, думаєш тільки про себе. І тут може бути навіть фізичне порушення, коли партнер не поважає вашу потребу в особистому просторі, тиші, відпочинку чи часу на себе. Коли особисті межі не поважаються, людина починає втрачати відчуття безпеки у стосунках. А без безпеки немає здорової любові, як ви розумієте. Четвертий прапорець – маніпуляції та газлайтинг. Якщо вам починає здаватися, що ви постійно перебільшуєте або щось вигадуєте, бо партнер перекручує факти, це може бути емоційне насилля. Маніпуляції та газлайтинг – це форми психологічного насилля, які використовуються для контролю, впливу або знецінення партнера. Вони можуть бути очевидними або більш такими тонкими, завуальованими, але завжди мають на меті примусити людину сумніватися у собі, у своїй реальності взагалі, у своїх емоціях і почуттях. Які ж фрази можна почути від маніпулятора? Якщо б ти мене кохала, ти б це зробила. Це все через тебе, через тебе я страждаю. Або ж, якщо ти цього не зробиш, я від тебе піду. Таким чином, партнер намагається викликати у вас відчуття провини за власні бажання, потреби або за відмову від чогось. Або коли партнер постійно наголошує, скільки він пожертвував заради вас, щоб ви відчували ось цей обов'язок перед ним. Або ж коли карає мовчанням. Ось це взагалі така тема, коли карають мовчанням і роблять це до того моменту, поки ви не прийдете і не вибачитесь.
І не вибачитись, не вибачитись навіть за те, за що ви не винні в цій ситуації. А що ж можна почути від газлайтера? Газлайтинг – це викривлення реальності. Наприклад, він заперечує очевидне. Цього ніколи не було. Ти все вигадала. І говорить це навіть тоді, коли у вас є докази, реальні докази та факти. Важливо знати, що газлайтинг і маніпуляції – це не просто неідеальна поведінка, це сигнали емоційного насильства. І якщо ви це переживаєте, ви в цьому не одна або не один. Можна звернутися до психолога або просто розпочати з чесної розмови з тим, кому ви довіряєте. І якщо ви зараз впізнаєте себе, свої емоції, почуття в ваших відносинах, я поруч і готова допомогти. Звертайтеся, пишіть в дірект інстаграм, деталі я залишаю в описі під цим відео. П'ятий червоний прапорець – це відношення партнера до інших людей. Як він або вона ставляться до офіціанта, таксиста, прибиральниці. Те, як партнер ставиться до інших людей, особливо до слабших, незнайомців, працівників сервісу або до своїх рідних, говорить про його справжню суть, про його емпатію та емоційну зрілість. Це один з найточніших індикаторів характеру. Ось що може розповісти його ставлення до інших. Зверхність і приниження. Якщо партнер зневажливо ставиться до офіціантів, касирів, таксистів, це говорить про його потребу домінувати, бути вищим над тими, хто не може дати відсіч, над слабшими, так би мовити. І з часом такий партнер починає поводитися подібно і в стосунках зі своїм партнером. Агресивність у конфліктах, коли партнер легко зривається, кричить, хамить, принижує. Це говорить про те, що він не вміє контролювати свої емоції. А це тривожний сигнал у потенційних відносинах. Це може бути дуже небезпечно. Це може перейти в фізичну агресію, на жаль. Повна байдужість до чужих почуттів. Коли партнер висміює чужий біль, насміхається з емоцій, переживань інших людей, коли не вміє співчувати, це говорить про низький рівень емпатії. І ви можете з цим зіткнутись, коли вам буде важко в майбутньому. Ставлення до інших – це проекція його внутрішньої культури. Зневага, грубість, зарозумілість рідко обмежуються тільки чужими. З часом це проявляється і в парі. І якщо ви помічаєте такі ознаки, це не дрібниці, це сигнал. Будь ласка, звертайте на це увагу. Пам'ятайте, стосунки – це партнерство, де важлива взаємна повага, підтримка та довіра.
У світі є величезна кількість чоловіків і жінок, з якими ви можете побудувати стосунки, хороших чоловіків і жінок. Ви ж не думаєте, що цей партнер один єдиний і більше нікого в світі немає, хто б міг вам підійти. Це так в казках колись ми читали в дитинстві, пам'ятаєте? Один єдиний і на все життя він нам призначений долею, принц на білому коні. Я про ці казки, подібні казки, зніму відео ще, як вони впливають на нашу психіку, на наше світосприйняття в майбутньому, але то буде трішки пізніше. Так ось, ви ж не думаєте, що це єдиний партнер, який вам підходить? Ні, у світі величезна кількість людей, які можуть вам підійти і з якими ви зможете а, побудувати гармонійні стосунки. Якщо ви помічаєте хоча б кілька червоних прапорців, не ігноруйте їх, будь ласка. Вчасна розмова або рішення можуть змінити ситуацію та вберегти вас від болю та розчарування. На сьогодні все. Думаю, я ще буду знімати продовження цієї теми трішки пізніше. А поки що напишіть в коментарях, які червоні прапорці ви вважаєте найважливішими і що проявлялося в ваших стосунках. Поділіться, для когось це може бути важливим і корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі у нових випусках.